Як почати нове життя? Шість правил, які зроблять тебе щасливою жінкою. Наближається новий рік. Прощавай минуле. Починаємо життя з чистого аркушу, і у цьому вам допоможе нумерологія і мої підказки. Підпишись на канал, став лайк і поїхали! Нове життя не починається з понеділка, воно починається з вашого рішення. Ми з вами розберемо шість простих, але потужних правил, які допоможуть вам зробити впевнений крок у нове щасливе майбутнє. Зберігайте відео і підписуйтесь, щоб подивитися усі правила. Перше з них звучить так: відпустіть минуле, щоб рухатися вперед. Ми часто тримаємося за образи, невдачі або нездійснені очікування. Часом живемо спогадами, тримаємо двері в минуле відкритими, сподіваючись, що воно зміниться. Або важко пробачати себе чи інших, але, дорогі, минуле не повинно визначати ваше майбутнє. Зупиніться і запитайте себе, які спогади більше не приносять користі, що тримає мене на місці. Можливо, це нездійснені очікування або почуття провини. Звільніть себе від них, нехай вони йдуть геть. Нове життя починається там, де ви дозволяєте собі рухатися вперед, без зайвого вантажу. Відпускати минуле значить звільнити простір для нового. Пам'ять про кожну образу, провал або розставання – це якір, який тягне вас вниз. Щоб відпустити їх, достатньо визнати досвід і зробити висновки. Перестаньте повертатися думками в ситуації, які вже завершилися, і зосередьтеся на тому, що ви вже можете змінити зараз. Це важливий крок на шляху до нового життя. Мрії під контролем. Плануємо як профі. Друге правило – плануйте мрії, а не лише справи. Дорогі, міркуйте стратегічно. Мрії – це прекрасно, але без чіткого плану вони залишаються всього лише фантазіями, тому що ми не завжди знаємо, як їх втілити. Перетворіть мрії на план, подумайте, чого саме ви хочете від життя. Змінити професію, навчитися чогось нового, відкрити свою справу або більше подорожувати. Сядьте і запишіть усе, навіть якщо здається, що мрії занадто сміливі. Наступний крок – розбийте великі цілі на маленькі дії. Наприклад, якщо ви мрієте про нову професію, почніть із курсів або вивчення матеріалу онлайн. Складіть план на місяць або тиждень, щоб бачити, як з кожним кроком ви стаєте ближче до своєї мрії. Повірте, через деякий час ви дуже приємно здивуєтеся своїм маленьким перемогам.
Любиш себе – доведи. Практикуємо щоденну турботу. Ви вже склали список своїх бажань? Наступний крок до щасливого життя – це вибудовування стосунків із самим собою. Серед буденності легко забути про це, але турбота про себе не примха, а необхідність. Це щоденні дії, які допомагають зберегти енергію і гармонію. Догляд за тілом, час для хобі – все це не примха, а база для вашого внутрішнього балансу. Сюди ж входить і здоровий сон, і регулярні фізичні навантаження, і відпочинок від гаджетів. Турбота про себе допомагає уникнути вигоранню і стати джерелом позитиву не тільки для вас, а й для оточуючих, залучаючи на свій бік енергію Всесвіту, аспект якого визначається повсякденним стилем життя людини. Дорогі, вчіться слухати себе. Поставте собі запитання, що дає мені силу і що навпаки її забирає. Приділяйте увагу не тільки фізичному здоров'ю, а й емоційному. Займайтеся тим, що приносить задоволення, чи то читання, творчість, чи просто прогулянки. Пам'ятайте, ви не зобов'язані бути завжди продуктивними. Давайте собі право відпочивати і відновлюватися. Залишайтеся зі мною і ставте лайк. Далі ми поговоримо про здорові кордони, теж важлива частина турботи про себе, і про те, як будувати гармонічні стосунки з іншими.